З вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді будуть замки кабіни та автомобілів КАМАЗ нового зразка від виробника торгова марка S.I.L.A. Бачимо, вони так запаковані в мастилі. Каталожний номер вказано, виробник S.I.L.A. Ну, зараз дістанемо, оглянемо. Так. Новий зразок заключається в тому, що тут є такий ролик. На старому зразку його немає, цього ролика. В комплекті йде ліва і права сторона, тобто на ліву і на праву дверці. Бачимо пружинки. Комплект якісний, матеріал якісний. Тому, якщо бажаєте придбати даний замок, комплект замків, переходьте за посиланням за цим відео. Там буде вказано застосування до яких моделей, з якого року нового зразка, з якого року старого зразка. І замовляйте. Ми являємося платниками ПДВ, тому якщо потрібно, звертайтесь. Дякую за перегляд, до побачення.